На Миколаївщині бойова частина «Шахеду» застрягла у гвинті вітряка. Внаслідок влучання безпілотника детонація не відбулася, залишилася всередині електрогенеруючої підстанції, але при цьому була небезпечною для громадян, тому що от була оця от вибухова частина. Поліцейським довелося демонтувати безпілотник на висоті 55 метрів, це еквівалентно 18-поверховому будинку.
Після ретельного огляду ми все-таки знайшли місце розташування бойової частини, зробили заміри, також зробили креслення там на місці, на висоті, щоб можна було безпечно зробити отвори по периметру, щоб унеможливити пошкодження нами бойової частини. Ми цю бойову частину демонтували, далі вже спустились на землю і після чого провели вже її подальше знищення.